Ну що ж, всім привіт, з вас підписка, вподобайка, це Age of Civilization 2. Знову вирішив просто рандомна країна, рандомний сценарій. Ого, за Ему. О, а я кожен раз дивлюсь на цей сценарій. Ми просто вороги. Просто вороги, це навіть не з самого початку війна буде. А давайте за Ему пограємо, чому б ні. Ну, типа, по рофлу. Що в нас? Ми слабші, ми відчутно слабші. І в нас не буде толком можливості покачатись. Хоча буде. Так, населення, дослідження, економічний ріст. Хоча я тупий, якщо я це роблю. Австралія. Покращити відносини. Не бий мене, не зараз. Ось тут хороша провінція, я б міг качнути її. Якщо б я її качнув, достатньо хорошо. Я б міг багато чого зробити. Ти в мене навіть є провінції, які я можу забудувати фермами. Їх багато. А вже висока інфляція. Я зрозумів. Австралія, почекай, поки я покращусь. Хоча якщо вони також вирішать активно качатись, то я їх не наздожену. Все, вони на мене напали. Ай, а я тупий. Я б міг просто за цей час не збирати армію нормально. Що я робив? Чим я займався взагалі зараз? Я тупий. Я ж знав, що все з цим закінчиться. Що я робив? Блін, який жах. А, я побачив, що запис залагав. Я не знаю, на якому самому моменті він залагав, але просто знайте, що по ітогу я переміг Австралію. У мене ось тут провінція покращена 58 тисяч економіки, населення в мене також тут найбільша провінція ось ця по населенню. Я просто тільки закінчив війну, збирався зараз закінчувати відео. Ми двома війнами зробили, я все ж таки додавив їх якось після першої війни. Ну, якось ми уклали мирну угоду так чи інакше. І другою війною ось все це я захопив. Тут ще острівець один. Ось цей. Де в мене 4600 армій. Як прикро, блін, так прикро, що не записалося так. А я не знаю навіть, в якому моменті воно зависло. Коротше, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.